Мої улюблені цукерки Skittles. Що? Де всі мої солодощі? Невже вже закінчилися? А, я хочу їсти. О, ось шкарпетки моєї онуки. Що? Хто так голосно плаче? Моя онука Анна. Я допоможу тобі, моя дорога. Бабуся вже біжить. О, ми поклали останній пончик на верхівку гори. Що? Хто плаче? Це точно малюк Ен плаче від голоду. Я вже біжу до тебе, малюк. Який величезний чупа-чупс. Я точно ніколи їх не пробувала. Чому ти так голосно? Я її сестра і врятую всіх. Зараз не час для чупа-чупса. Я хочу їсти. Їсти. Ти так швидко прийшла, щоб нагодувати мене? Ой, підемо на виклик. Я вже вирішила, що хочу. Приготуйте для мене, будь ласка, хот-дог. Не проблема. Це легко. В мене є сосиска. Ой, потрібна олія. Гаразд, бабуся так добре працює. Бабусю, ти така хороша. Я хочу навчитися робити те ж саме. Можна пляшку олії? А, так, ця річ тут точно зайва. Так. Налий багато олії в сковорідку. Я думаю, цього достатньо. А тепер поклади ковбаску. Ти здивуєшся, як швидко я все підготую. Ні, Алі, стоп! Ах, чому? У мене все під контролем. Масло витікає з пательні. Ой, ах, вибачте. Ах, о чому? Забери це. Ах, ух, не потрібно стільки олії, люба. Але настав час дістати ковбасу, і вона виявилася апетитною, але я не можу її їсти. Поклади сосиску в булочку, а потім полий все гірчицею. Це буде неймовірно смачно. Ой, що відбувається? Я розігріваю сосиску пальником. Це набагато простіше, ніж смажити на сковороді. Я все зробив правильно. Ах, це кулінарний злочин. Дозволь мені показати тобі, як зробити смачні корндоги. Це дуже просто. Тобі потрібно розбити два яйця, налити багато молока в миску і готово. Тепер я змішую все міксером. Ах, чудово! Тепер мені потрібно зробити шпажку, нанизати на неї сосиску і сир. Отак. Тепер мені знадобиться каструля. Налийте в неї трохи олії. А тепер вставте сосиску і сир у тісто. Тепер додамо панірування. А тепер я можу занурити це в гарячу олію. Наші кукурудзяні доги обсмажені. Тепер прикрашаємо все кетчупом і гірчицею.
Чудово.
Мені це потрібно. Ох, але що мені робити? О, точно, я просто наповню всю ковбасу соусами. О, соуси такі смачні, що малюк навіть не відчує підгорілої ковбаси. Готово? О, вау, тут так багато, я в захваті. Що це? Це підгоріла ковбаса? Ні, я навіть не спробую цього. Ой, подивіться на цей класичний.
Це смачно, бабусю.
Але що це таке?
Це корн-доги? Ми повинні спробувати.
Подивись, як тягнеться сир. Це так смачно. Ви переможець, шефе.
Я знав, що я найкращий.
Ви готові побачити моє нове шедевр? Я вже намалював щось смачне. Я хочу торт. Зробиш його для мене? Це було б чудово.
Гаразд, гаразд, гаразд.
Звісно, Люба. Для тебе будь-який каприз. Спочатку ми зробимо крем для торта. Мені потрібні білки яєць і багато цукру. Збий усе до пишних піків. Вау! Це красиво! Тепер наносимо крем на корж. Вони повинні просочитися нашим смачним кремом. Ах, я зібрала торт! А тепер буду обмазувати торт кремом. Чудово! Вийшло неймовірно апетитно. Тепер посипте зверху кольоровою посипкою. Чудово! Розклади полуницю. Мм, така свіжа. А тепер чорниця і червона смородина зверху. Маляткам це точно сподобається. О, це виглядає чудово. Я хочу зробити торт з мармеладними ведмедиками. Вони такі красиві, милі і апетитні. Залишається лише полити все шоколадним сиропом. Смачно. Я кладу ще один шар зверху, посипаю полуничним сиропом і посипаю кольоровими Skittles наверх. І так шари, поки торт не закінчиться. Ой, що це? Я вже виклав крем на торт. Вийшло неймовірно. Тепер мені потрібно викласти райдужний крем по колу. І це буде так смачно. Торт буде красивим, переливчастим і...
Це дуже апетитно. І
Чудово! Тепер додай кольоровий крем зверху у формі райдужного візерунка. Це шедевр! Залишилося тільки показати все дитині.
Вау!
Готові?
Ці торти виглядають дуже добре.
Добре. Я б не виписувався з цього.
Цей райдужний торт такий чудовий.
О, дай мені спробувати.
Мм, як смачно. Мені подобається. А що ти приготував?
Ось! Вау! Як сма... А тепер ми скуштуємо полуницю.
Смачно. Хм.
О, так смачно! Мені подобається. Що моя сестра приготувала для мене? Подивимось.
Ох, такий барвистий зверху, але хм.
Чи це смачно? Угу, мені подобається, але яка ж переможе? О, бабусю, ти перемогла! Ура! Я найкраща. Тепер хочу яєшню. Приготуєш? Так, я хочу щось надзвичайно смачне та цікаве. Готуй.
У мене є чудова ідея.
Ого!
Я збираюся все робити на інтуїції. Просто розіб'ємо яйця в.
Чудово! Бабусю, що мені робити далі? Виглядати добре. Налий більше олії в пательню, щоб яєчня не підгоріла. Отак. Ти повинна зробити так само, Елі. Хм. Ой, добре, я про це забула. Налити олію, так? Починаємо наливати, давай. О, ні! Занадто багато. О, що мені робити з усім цим? Давайте вдавати, що нічого не сталося. Гаразд. Він все побачив.
Можливо, зараз тобі потрібно розбити яйце в.
Сковороду з оливковою олією. О, подивись на це! Але спочатку я поставила форму у вигляді серця. Ідеально! Гей, давайте виливати яйце. Вийшло не тільки смачно, але й дуже мило. О, який приємний запах! Неймовірно! Тут я точно нічого не зможу покласти. Мені потрібен огірок і гаразд, гаразд, гаразд. Ах, дякую, шефе. Що це таке? Я виріжу гарненьку квіточку з огірка за допомогою форми. Це спрацювало. Тепер ми кладемо це на тарілку. Шеф! Вам подобається моє шедевр?
Ем, насправді це виглядає занадто просто.
Я просто... я придумав.
Точно не буду цього робити.
Інша ідея. Я відокремлю білки від жовтків. А зараз...
Мені потрібно попрощатися з дружиною.
Ну, щоб отримати пишну піну. Ось мій міксер.
Добре. А, чудово, дякую.
Візьміть жовтки і вилийте їх на розігріту сковороду. Це буде смачно. Зверху розподіліть більше пухкого білка.
О, це буде розкішно.
Китайська броня.
Що? Це Ханна точно оцінить. Не чіпай це. О, ні. А що? Я горю. Що мені робити? А, допоможіть. Моя яєшня точно згоріла.
Згоріло, як так сталося? Що мені з цим робити? Маленькому Ен це точно не сподобається.
У мене виникла ідея, я полю це все кетчупом, тоді воно точно буде смачніше. М, добре. Бабусю, ти зробила дуже смачне яєчко. А, шефе, ваш омлет вже готовий. Виглядає більше як торт, але воно виглядає смачно. Я б хотів. Ай, боляче. Ну, добре. Ем, можеш спробувати. Ура! Нарешті всі можуть приготувати яєчню для мене. Я так довго чекав на цю страву. Що це таке? О, сестрин почерк, підгоріла яєчня і купа кетчупу. О, подивися на це серце. Воно таке миле. Бабусю, я тебе люблю.
Це смачно. Дякую.
М? Що це таке? Це як торт.
Що з тобою не так?
Хм, хм. Ну, не так смачно, але нормально. Досить незрозуміло. Ну, переможець, е-е, бабуся. Ой, ой. Я тебе люблю. Справді? Ура! Я такий радий. Тепер я хочу піцу. Ти приготуєш мені найсмачнішу піцу?
Е-е, і ваша піца буде такою, ніби вона з Італії.
Італійський піцайоло поділився зі мною рецептом і розповів усі тонкощі цієї неймовірної страви. Спочатку ми робимо тісто для піци. Мені потрібні борошно і яйце. Поїхали! Готово! Тісто вийшло неймовірно пишним. Тепер його потрібно розтягнути руками. Гаразд. Ой-ой, моя лялька впала на підлогу. Мені прийшла ідея, я зроблю солодку піцу. Що мені робити далі? Ой, шеф-кухар додає сир. Можливо, мені теж варто це зробити. О, я знаю, чим його замінити. Я додам трохи тертого шоколаду. Чудово! Це буде смачніше, ніж сир. О, ти додаєш помідори? О, це огидно. Мені потрібно дістати трохи мармеладу і багато цукерок. Дитина Ена точно оцінить всі її улюблені солодощі. Залишається помістити все в духовку і подивитися, як красиво все там плавиться. Давайте подивимося.
Я майже закінчив. Що ж, тепер нам доведеться чекати.
О, так, гаразд. Ой, неймовірно апетитно. Мені потрібен кетчуп. Я полю його на тісто та розподілю. Тепер мені потрібно багато тертого сиру і багато ковбас зверху. Мм, Як гарно й апетитно все виглядає. Малюк Ен буде в захваті. Мені потрібно поставити це в духовку і скоро спекти. Думаю, кілька хвилин.
Десять хвилин і все буде готово.
Ех, чудовий помідор! Він точно підійде для приготування свіжого смачного томатного соусу для піци. Видавити помідор і видавити весь сік. Тепер тертий сир зверху. Ідеально! Більше руколи зверху. І оливки, звісно. Ох! Готово! Залишилось відправити все в духовку, і воно готується. Скоро побачимось. Моєї чудова піца.
У, ти не повинен був класти це в духовку. Що? Мм, ой, це так смачно.
О, вона точно переможе. Є сир і ковбаски. А ще подивись на кухарів. Добре, ось тобі Ен. Ого, тут так багато піц. Цікаво, що тут. Це не виглядає добре. Усі ці солодощі зіпсовані. А що тут? Фу, мені не подобаються трави. Це не смачно. А що приготувала бабуся? Як красиво! І сир тягнеться.
О, вибачте.
Класно. Хочу швидше спробувати. М, Бабусю, це так смачно. Ніхто не може зробити піцу краще за тебе. Ти точно переможниця. Ой,
Йохо, я знову виграв.
Ні, вибач.
Ой, моя спина. Ох, все гаразд.